І всім привіт, дорогі друзі, продовжуємо наш бізнес. Я чуть почав іменно з цього, ну ладно. В общем, продовжуємо бізнес, бо бізнес стоїть, а по Playtime хватить, чуть-чуть хватить, три серії вийшло. Зараз піде бізнес, зараз я буду вже нормально відео через відео викладувати. Офіс брудний, а я цей так і не заробили ми нормально грошей. У нас лишилася машина, яку ніяк не можуть її купити. Ну, треба якось її купити. А може її купила, я не знаю. Може і купили. А може я її не зберіг. Скільки у нас стоїть? Скільки я поклав? 6 тисяч. Окей, 6 тисяч це добре. А я поклав 6 тисяч. Но я не пам'ятаю, ми заробили 26. 26 200 майже. 26 200 майже ми заробили. І, в принципі, нормально. Аукціон, я не хочу аукціон, мені вони не нравляться ці ваші аукціони. А в чому прикол? Бізнес у нас стоїть. Я думаю, а чому би і ні не записати? По Poppy Playtime і так, повиходили три серії. Надо вже якось хоч, ну, якось щось робити, щоб якось цей, ну, іменно, щоб по порядку, спочатку то, спочатку то, а тут зразу Poppy Playtime і оце во все. <clears throat> Давай, за скільки ти її береш? Ти зараз в мене її візьмеш, знаєш, за скільки? За п'ятерку, за п'ятерочку. І підеш звідси на три дуже гарних букви. До побачення, все, я молочко. Пішли, значить, пішли ми брати. Цей во. Пішли ми на по 10 доларів. 20 доларів я, получається, 30 доларів потрачу. А, закритий. Все, окей, ладно. А я би так і так туди би пішов. Так, це нова, вона тільки, вона грязна, вона грязна, вона не бита, вона просто чуть-чуть брудна. Ой, мене чухається. Так, за скільки ти? За то? Ти що, ти дурне? Ти за 27 тисяч це просто. Вона має бути чиста, у вимитому стані і взагалі капець. Ну давай, давай оцю. Давай оцю. Чогось завжди вони продають іменно ці спортивні машини щось за дешевше. Це, походу, тоді було, коли в мене мала була сума. Або що. <clears throat> Або я не поняв.
За дві я купляю, мені даже все одно. Мені все одно, а на статус автомобіля. Він тільки брудний, виходить. Він брудний. А на що нажимати, щоб їхати? А на що я нажимав? А, на І. На І, на це. Ну, ладно, окей. О, о. Ага. Гарно то так. Ага. Ух ти, ё-моё. Ти чо? Давай розвернемось. Цей. Поїду. Ти дурак чи що? Поїду зараз подивлюся. Їду тут, давай цю машину, давай тут достану на обочині. І виходимо. Так, ну приблизно. Напевно, ну, з десятку на захочу. Я, да, примерно це. Куплю. Я не буду з нею торгуватися, смисл з нею нема торгуватися вообще. Вона мені все одно зараз не буде прям чіткі ціни давати. Давай, постав на машину. Добрий вечір. Вона мені все одно б не дала, скільки б вона б і не стояла. Именно, типа, я просто зашалею і спасибі, бо я зароблю більше грошей. У вас є точка майстер. Чо? Розблокувати. Все. А я, кстати, не знаю, не пользую, ну, именно не використовую миття своє. Я мию на цих. Звісно, було б дешевше, но ну, якось так. Якось так, а я не так, а отак. Погнали до себе. Погнали зараз їх на ремонт. По-любому вони щось там цей. Одна по-любому на ремонт. Зараз подивимося. Якщо дві, значить дві. Якщо одна, значить одна. Спочатку почнемо з цієї. Машина, в неї проблем нема. А в цієї жах. А в цієї жах. Раз. Отак.
Жах, просто жах. Ну ладно, давай я її поставлю так. Менше буде цей. І зараз інше ту. Зараз я цю поставлю. За скільки я її купив? А в сумі у мене три? А, серйозно? А я ту не забрав. Серйозно? Я ту не забрав, не зміг забрати. Дійсно. Молодець. Йду заберу. Купив машину. З двома машинами <laughs> пішов такий. Ну, вона надо. Піду. Ну, нормально, хорошо. Начальника. Ой, господи, купив, називається, машину. Машину купив, а не забрав. Три машини я купив, виходить. Три машинки. Три машинки. А не можна, да? О. Не можна, да? А що тут сталося? На сервіс. Пацани, а що сталося у вас тут? У вас сталася дуже неприємна ситуація, ви дуже неприємні. А я просто знаю, ну, бігати я не хочу, бо нафіг бігати оцю кучу раз наматувати кола. Іменно не кола, а різні ці. А, я би міг і звідси. Ну, ай, ладно, господи. А, пішли. Пішли, давай, я піду за тою машиною. Там в мене дві машини, три машини. А, три машини я маю продати. Три машини продам і окей. А, окей. Оцю взяв, оцю отак. Погнав. До побачення, пацани. Блін, а не вміщається. Ти дурак чи що, бляха-муха? Куди тебе, бляха-муха, вели? Я те вб'ю. Водитель. Водитель називається, ага. Закрию, я сейчас її сюди припаркую. Мені кажеться, що оця прям в жахливому стані. Да, я бачу. Чи капець, цей більше потратив, да, потратив більше.
Хороший чай. Чай хороший. Хороший, дуже хороший. Я хороший, я хороший, я хороший. Так. Не в продажі. Перша. За двушку. Продам за трьошку. За три. Далі. За 8 продам за 10 тисяч. А цю скільки я за 6. Я її купив за 6. Все, вони вже не будуть робити, да. Вони вже позакривалися. Вони не закрилися. А він її не зробив. От і все. От і вся проблема. Він її не зробив, бо закрився. Він закрився і все. Вони закрилися і все. Там два брата акробата. Або два брата, або два акробата. Я не знаю, хто із них хто, но да. Два брата акробата це точно є. Новий день, нові проблеми, а новий день, нові проблеми це не в мене сказано. А далі у нас ще є по планам нормально щось зробити. Бо ну, три машини ми вже продаємо. Чотири машини. Чотири машини ми вже продали. Чотири машини ми вже продали. А далі ми вже нормально так зробили. Ага, ну не кажи, що тобі ще раз треба платити. Слава Богу. Бо я б ще раз платив ті ж самі гроші, а ти б вбив би. Ну це помаленьку їзди і нема куди спішить. О! Хе, а я... Уйти. Братан, давай не нормально. О, так стану. Ти не здівайтеся наді мною, будь ласка. Ти серйозно? Ти серйозно? Я вийти не можу, бо капець. Я вийти не можу.
Спасибо. Так, що ти у нас? Братіш. Так, за десятку, за скільки ти мене її купиш? Пожалуйста. Я вообще без питань тобі її продам. Вообще без питань. А, окей, намучився, звісно, чуть-чуть. Трішки намучився, ну таке. А, так, за 6 продам за 8. За 8 рівно. Рівно за 8 тисяч. Рівно за 8 тисяч все. Да, вони стоять, звісно, не дуже. Ну, а що я можу зробити? Будь ласка, я взагалі нічого не кажу. Купляйте. Гроші сипляться аж просто капець. Ще ви цю мене купіть і до побачення просто буде, я вам кажу. Можна якесь оновлення зробити, бо це капець. О. Слот буксир. А можна оновити офіс? Офіс. Офіс. Ой, в офісу клієнту. Коротше, клієнт прийшов в офіс і хоче подивитися на мафинку. На машиночку! Давай я візьму його за ту саму ціну продати. Шикарно, просто. І що? Ти що, мені просто найс. Скільки записали? За 14 хвилин я продав 4 авто. 4 авто за 14 хвилин і скількись там секунд. Геніально, геніально. Не тяжко, не тяжко. Нема. Ну ладно. Ну ладно. Окей, ладно, що, а що мені здається робити? Я не знаю, No. No. Я міг би робочий день проробити, але, блін, в мене грошей зараз. Я з такими темпами грошей потрачу більше. Я просто можу і не знайти машину, яку мені треба. Там вже осталися не дуже машини. Тож, отак. Ну, типу, 14 хвилин, мені кажеться, це ще нормально. А, може там вже і більше, но просто дивіться, ми купили 3 машини, 4 продали, бо у нас ще одна була. І в принципі, це нормально. Но, мені кажеться, більше купляти мені смислу тут нема нічого. Ось. Тож, поки що будемо закінчувати, бо там мені багато серій ще треба записати по одній грі, яку ви знаєте, яку ви бачили на каналі.
Все, посилання буде на плейліст в описі відео. Посилання буде в описі під відео, Телеграм, Діскорд, підписуйтесь на канал, поставте вподобайку, не забувайте писати коментарі, до золотих ігрушок, до золотих проходжень. Всім пока.